Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Так, почали роботи по... Ну, зварюємо зараз труби на ангар. Трошки вже таке то те, то се. Трошки змінили. Ну, думаємо змінити розташування майбутнього ангару для зерна, зерносховища, як назвете. Тому в цьому відео зараз покажу підготовчі етапи до будівництва. Ну, робимо потихеньку, стягуємо все, що є, все, що можна і не можна, як то кажуть. Тому от така суть відео, як можна побудувати, що можна зробити при, ну, я вважаю, мінімальних затратах і вкладеннях. Тому дивіться відео. Так, друзі, як бачите, тут уже у нас залишилась менша куча цих труб. Осталось у нас три довгих, ну і обрізки. Фактично все, що залишилось. Труба гарна, товстостінна. Так, і покажемо вам безпосередньо труби. Труби зварювали, ну це фактично вже колони зварені. 16 штук ми зварили довжиною 5,20. Одна зварена 6,20. Це та, що вже середня колона буде. По боках у нас будуть стояти от такі труби, такі колони, довжина 5,20, 70 см буде в землі. 4,5 висота. Аналогічно по цьому принципу ж зробимо. Центральні труби будуть 6,20, 70 см буде ховатися в землю, будемо бетонувати. А все решта буде зверху і буде перепад на 6 метрів 1 метр. От такі справи. Поприварювали такі закладні, як би мовити, для того, щоб стовп не йшов у землю, не сідав, тому що земля має властивість грати, але зробимо це діло таким чином, щоб трималося якомога довше. От такі колони вже в нас готові. Дивіться, шовчик бомбезний. Я думаю, буде стояти довго. І зараз вам ще покажу товщину цієї труби. Є трошки тонші, є трошки товщі, але в середньому десь плюс-мінус, дивіться, які труби бомбезні. Так, поїхали далі. Дивіться, для того, щоб їх зварювати, ми зварили от такого козлика, уголочок 100 на 100.
Ложимо трубу, обрізаємо все рівненько, зачищаємо і зварюємо. Центральні колони будуть робитися з труби ну, 160, така масивна, гарна труба. Можливо, навіть більше. Це так орієнтовно я сказав 160. Але плюс-мінус. Ну, непоганий. Оця труба якраз виходить 6,03. Треба доточити ще буде 17 см, доваримо. І будуть такі основні колони. Подивимося. Можливо, ще як варіант, щоб ту не трогати, що ми зварили трохи тонше. У нас тут є. Дивіться. Ось у нас є на ці центральні колони. Тут теж труба. Тут взагалі товщина в палець. І також є дві труби по 2 метри бурові. Товщина теж, бачите, серйозна, як то кажуть. Тому, можливо, ми замінимо. Ну, нам треба 4 центральних труби, колони були, щоб, ну, максимально товсті, максимально міцний метал. От такі справи. Тому все це діло потихеньку стягуємо, потихеньку розмірковуємо, як краще зробити. І як приклад маємо те, що якщо, наприклад, раніше я міркував, що оце зараз тут вирівняємо площадку і побудуємо тут ангар для зерна. Але трішки плани наші змінилися. Ми цю площадку поки вирівнюємо, все робимо, але будувати будемо трохи далі. Зараз я вам покажу, як я думаю і міркую це все діло зробити. Можливо, в когось якісь будуть такі добрі, гарні поради, то підсовітуйте, як ви гадаєте, варто це чи не варто. Дивіться, я хочу тут поверхня, ну це де у нас картопля була, тут вона більш-менш рівніша ділянка. Ми її ще трохи грейдером пройдемо, зрівняємо. Тому я думаю, ангар побудувати тут. І вийде, весь двір у мене буде ще вільний для будь-чого там, ну, ще щоб там построїти, чи навіс якийсь зробити, чи ще щось, у мене буде весь двір вільний. Сказати, що дуже зараз такий потрібний прямо ж огород, я цього не скажу. Але, ну, останеться тут рядочок якийсь там. Фактично, якщо брати довжину його, ширину 12 метрів, відступаємо від краю метр півтора для того, щоб дотримуватися будівельних стандартів і норм. Десь він хай буде плюс-мінус, ми десь засікали, десь він отут буде закінчуватися. Тобто, фактично, якщо взяти, то оцю частинку ще тут помідорчик, огірочок якийсь посадиться. От такі справи. Тому цікаво буде ваша думка, пишіть в коментарях, як ви міркуєте стосовно того, щоб будувати ось тут на більш-менш такій рівній поверхні. Тобто машина заїхала, вигрузилась і поїхала собі.
От такі, як то кажуть, нововведення, чи хто знає, як сказати, ну, рішили ще таким чином побудувати. Ну, подивимося, як воно буде. То такі справи. Так, друзі, продовжимо далі в сараї. Що до чого, як то кажуть, поспілкуємося. Так, друзі, продовжуємо відео. Вигнав я цих трьох поросят, уже осталось, що Ландрас плюс Йоркшир. Для того, щоб звільнити місце, вже підготовити під відлучку кантерів малих. Нагадую, що є дві свинки, кому потрібно, можливо, на свиноматки, в принципі, непогані. Ціна питання 9 тисяч. Кому надо. Якщо не надо, вони підуть на м'ясо прекрасно. Але теж жалкувато, їх всього три свинки було у виводку. Ну, одну я собі залишив, більше мені не потрібно. От такі справи. Кабанчика це точно ми собі заріжемо на переробку. А свинки, ну, жалко, якщо ніхто не купить, ну, підуть і так на м'ясо. Ми свої 9 тисяч торгуємо, я думаю, та і все. От такі справи. Зараз вам тоді зайду в сарай, покажу вам наших кантерів, французьких п'єтренів, які, ну, ось недавно що наведені. І поговоримо про залізо з вітамінами чи просто залізо, ну, в залежності від того, хто що коле. Так, друзі, продовжуємо відео. В принципі, як то кажуть, основне вже поробили сьогодні. Те, що хотіли, планували. Поговорити хотів ще стосовно використання, ну, вітамінів, заліза, хто що використовує. Наприклад, я для малих поросят, це 3-11 день, використовую суферовіт. Але один нюанс, да, це залізо з вітамінами, але один нюанс — це те, що ви колите їм 5 кубиків, по 2,5 кубика в кожну ногу. Ну, чесно кажучи, коли ти вганяєш їм 2,5 кубика в ножку, особливо в 3 дні, ну це, як на мене, трошки багатовато. Тому я це останнім часом задумався, щоб перейти на чисте залізо. Дуже цікава думка інших людей, які тримають свиней, що ви скажете з цього приводу. Як ви вважаєте, краще це залізо чисте чи не краще? Я заказав, замовив зараз, ось повинен сьогодні прийти, це Форцеріс. Що це? Я ним не користувався ніколи. Але пишуть, що це залізо з кокцидіостатиком. Якщо хтось користувався цим Форцеріс, напишіть, пожалуйста. Да, ціна там, звісно, така цікава, ну я подивлюся, хай ось отримаю на новій пошті, тоді далі відео скажу, чи в коментарях, кому буде цікаво стосовно цього Форцеріса. Але попробувати і Потрібно щось пробувати і розвиватися, тому що, ну, їм 5 кубиків да, коли це 11 днів, це одне питання, а коли в 3 дня і 5 кубиків, ну, трішки наче багатувато. Тому напишіть в коментарях, який саме ви препарат використовуєте для заліз, ну, проколюєте залізо яким, і де ви його саме берете, тому що, ну, це, як на мене, більш таке цікаве питання. Окрім того, хотів би подякувати за розуміння і про те, що люди звернулися на своїх каналах. Це VODOLAGA Стасян, Сергій Стрілецький, молодий фермер Андрюха. Це ті люди, до яких я звернувся. Я тут звертався дуже до багатьох, але це люди, які відкликнулися. VODOLAGA Стасян взагалі в відео звернувся без питань, без ніяких, і розмістив себе на сторінки і у відео в посиланнях, саме посилання на підписання петиції. Пам'ятаєте, я недавно також звертався в одному із своїх відео і знову звертаюся. У нас ще є 87 чи 6 днів для того, щоб дана петиція набрала 25 тисяч підписів. Да? Стасян зробив це все діло, молодець вообще. Деякі також хлопці, це ж Серега Стрілецький, молодий фермер, вони в себе на сторінках розмістили петицію, тобто є посилання, за допомогою якого можна перейти і все це діло зробити. Але ж знову ж таки є деякі, які все це діло проігнорили, але не будемо говорити, хто саме це. Хай знають, що є і такі. Ну, це таке діло. Тому, друзі, знову ще раз прошу, підпишіть петицію, вона буде в посиланні у описі до відео закріплена. Ну, 30 секунд часу, це не так і багато. От такі справи. Потихеньку працюємо, щось там робимо, щось там, десь щось підзаробили, відклали, вложили в цей, щось десь цей, помогли хлопцям. Ну, якось так живемо на даний час. Як воно буде далі, ніхто не знає. Але потрібно щось працювати, щось робити і йти вперед. Ну, такі справи. Добре, всім всього найкраще. Працюємо далі.